Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 8 вересня, Миколаївська область, Україна. На ваших очах зараз трьохрічний кущик гібридної форми селекції Поповича Юрія Васильовича під назвою Валентинка. Є Валентина, то селекції Потапенко, а це Валентинка. Валентинка. Значить, я вже і показував в тому році, якось дуже вона сподобалась моїм колегам. У мене лозу розхватали прям так, що треба було в деяких місцях аж на рожки різати кущик, і все одно, бачите, навіть де обрізались на рожки, видав він чудовий відмінний урожай, закладає по два, по три суцвіття на кожному пагані. Без урожаю вас не залишить. Форма ранньосереднього сроку дозрівання, періоду дозрівання, вірніше, має непогану силу росту, але сортова особливість доволі таки тонка лоза. Хто буде проривати, то бажано проривати на якийсь сильнорослий подвой підщепу. Так, по параметрам, дивіться, колір у неї, ну, просто таки, ну, просто задоволення, такий червоний, рожево-червоний, малиновий, тут не передати. Колір рівномірний, як з північної, так і з південної сторони. Дивіться, яка красуня. Валентинка — це та форма, яка дуже-дуже надійна і не підведе вас в найскладніші роки. Бачите, вже в цьому році там присутній врожай. Дістає птиця, вибачте, не без цього. Але хоч це зміг зберегти. Значить, грона у неї доволі таки рихлої структури. Бачите? Квітка двостатева, запилюється самостійно і запилюється в будь-яку погоду. Цей кущик уже в мене потрапляв під погодні умови такі, що на інших був просто суцільний горох. Тут все ідеально, як в цьому році, так і в попередньому складному. Жодної горошини немає. Грона десь масою грамів 700-900. Якщо її привити на гарну підщепу, може бути злегка за кілограм, не більше. Ягода невелика по сьогоднішнім міркам, але розмір тут і не є ключовою її особливістю. Ягода десь така грамів 8 до 10. Дуже приємного кольору. Значить, в смаку насичений мускат, не схожий на будь-яку іншу форму. Давайте зараз скуштую з вами. Дивіться, так проїнчик, якщо стерти. Ну, колір прям такий чудовий в неї. М'ясисто соковита м'якоть, 2-3 кісточки, які вже повністю коричневі.
Мускат просто якийсь такий зашкальний, тут не передати словами. Можна назвати квітковим, можна назвати полуничним мускатом, ну не знаю. Це ж там гурмани підскажуть точно, але повірте на слово, дуже, дуже насичений яскравий мускат. Форма однозначно стійка до тріску і має підвищену зимостійкість. Також до сильних сторін цієї форми відноситься те, що вона абсолютно не підвласна гнилям. Як на ранніх періодах, так і на пізніх, от коли ягода пошкоджена там птицею чи градом, вона не гниє, вона затягується. Отак буває, що якщо з виноградником певний час не доглядати, то реально від інших форм там може нічого не лишитися, тобто суцільна гниль. А ця форма буде ідеально стояти і всі катаклізми, і природні, і штучні витримає. Чудова форма. Лоза визріває рано у неї і визріває на всю довжину. Простіше кажучи, форма неймовірно практична, підкупає своїм зовнішнім виглядом, неймовірним смаком, ну і дуже, дуже практичністю в догляді. Рекомендую Валентинка, повторюсь, ягода в розмірах 8-10 грамів. Все інше, ну, одне задоволення. Хоча, я думаю, ягода може бути покрупніша, якщо дати їй більше догляду. Тут сортовипробувальна ділянка, кущі посаджені густо, і того тут результати менші. Отака ось Валентинка на 8 вересня. Вже готова була деякий час назад, але знімаю тільки сьогодні, бо прийшли вже нас дощики 2 дні. Показала себе як можна з кращої сторони. Суперова форма Валентинка.